Взагалі-то вся ця опера, мені здається, вона про нас, українців, якими ми можемо бути, якими ми буваємо.
Я ще хотів взятися за цей твір, коли я вперше працював в цьому театрі. Це був дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. І я тоді вже вивчив цю партитуру. Цікаво подивився, бо у нас на кожній сторінці партитура тридцять сьомого року. Кожен номер підписан оркестрування Бориса Лятошинського.
Я, як фешн-дизайнер, я тяжію до е, подіумів, тому в нас корабель – це подіум. Дуже багато костюмів. Насчет е, цих валізок на спині, це, як би вам сказати, наші троянці, вони майже емігранти, бо вони покинули свої домівки заради кращої долі. І це пам'ять про рідний дім, яку людина все життя несе з собою.